Завдання на застосування геометричного змісту похідної. Бачимо графік функції і три дотичні. У точках відповідно x1, x2 та x3. За допомогою графіка потрібно знайти значення f' від x першого, f' від x2 і f' від x3. Маємо формулу, тобто геометричний зміст похідної, значення похідної в точці дотику, дотичної до графіка, дорівнює кутовому коефіцієнту дотичної. І кутовий коефіцієнт дотичної дорівнює тангенсу альфа. Тобто значення похідної дорівнює тангенсу альфа. Дивимося. Точка x1 дотична дотикається в точці x1, утворює кут альфа з додатним напрямом вісі ОХ 150 градусів. Отже, потрібно обчислити тангенс 150 градусів. Аналогічно в другому тангенс 45 і тангенс 0 градусів, оскільки дотична паралельна до вісі іксів. Так, тангенс 0 градусів 0, тангенс 45 градусів одиниця і тангенс 150 градусів це все рівно, що мінус тангенс 30 градусів. А це буде мінус корінь з 3 на 3. Все.